Під патронатом незалежного кандидата у народні депутати України Михайла Поплавського минулими вихідними в Макарові відбулось грандіозне свято для дітей та молоді «Країна мрій. Крок до зірок». Центральна площа селища цього дня нагадувала куточок омріяного дитячого раю. У Макарівському Діснейленді були атракціони, батути, надувні гірки, веломобілі, казкові герої. «Крок до зірок» – це історія не просто змагань, а дружби талантів. Це не звичайний концерт, а прекрасне свято здійснення дитячих мрій і сподівань. У всеукраїнському дитячому телевізійному конкурсі вже взяли участь тисячі талановитих дітей, зокрема і макарівчани. Причому у двох номінаціях демонстрували свої вокальні та хореографічні дані. Тож Макарівський район завдяки Михайлу Поплавському прозвучав на всю Україну.
Я щиро вдячна Михайлу Михайловичу Поплавському за таке гарне свято, яке сьогодні проходить в нас в Макарові. У мене також підростає донечка, яка, я впевнена, що також майбутня зірка і буде приймати активну участь і мати певні перемоги на кроку до зірок. Дякую Михайлу Михайловичу Поплавському.
Мені дуже подобається цей проект, адже в цьому проєкті беруть дуже талановиті діти. Михайло Михайлович дає змогу їм продовжувати свій творчий шлях. Я також хочу прийняти в цьому конкурсі участь, адже я також творча людина.
Я вже взяла участь "Крок до зірок". Я їхала з ясочкою зі святом.
Та яке ж дитяче свято без пригощань та ласощів? Після веселої гри усі смакували солодкою ватою, попкорном і золотистими млинцями з джемом, шоколадом, карамеллю. Свої найкращі композиції для макарівської дітвори виконували учасники та лауреати всеукраїнського дитячого телевізійного конкурсу «Крок до зірок», меценатом, автором ідеї та генеральним продюсером якого ось уже 15 років є Михайло Поплавський. Виступали також і місцеві таланти із Макарова, Фасової, Андріївки.
Сьогодні це було казкове містечко у місті Макарові, де з'їхали з усього Макарівського району. І мені приємно, що до мене бігли діти, обнімали мене і казали: наш Поплавський в Макарів приїхав. Оце саме головне, заради цього потрібно жити, творити, любити і перемагати.
У малечі має бути щасливе дитинство, і за це повинні відповідати ми, дорослі, тому турбота про дітей, захист їх прав має стати головним нашим обов'язком. Тож давайте зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати наші зусилля заради майбутнього, як це робить Михайло Михайлович. І тоді маленькі українці виростуть гідними людьми і неодмінно стануть гордістю України. Наступного дня з самого ранку на центральній площі селища розмістився великий ярмарок, де були представлені вироби народних умільців, кулінарні шедеври та товари українських виробників. Всі, хто завітав цього дня до Макарова, не поспішали додому. Вони з нетерпінням чекали на концерт, який мав розпочатись на площі. Ще до його початку людей зібрало стільки, що ніде було яблуку впасти. І це не дивно. На них чекала зустріч із мегазірками, які приїхали до Макарова, щоб подарувати свято людям і від щирого серця підтримати свого друга, незалежного кандидата у народні депутати України Михайла Поплавського.
На самом деле был какой-то концерт, очень замечательный, очень хороший концерт, в котором мы отдавались совершенно. Вот, а Михаил Михайлович, он сам, как <laughs> все знают, да, тоже любит работать концерты, и он любит петь, и это у него замечательно получается. Вот, и он чувствует, насколько отдаются люди, и поэтому он к нам подошел. И огромное спасибо за то, что вот на протяжении долгих лет существует наша дружба, и существует какая-то взаимосвязь такая, я не знаю, даже, может быть, на каком-то, да, уровне космическом. Поэтому Михаил Михайлович и Песняры — это, ну, где-то даже единое целое. Когда мы встречаемся с Михаилом Михайловичем, то у нас глаза загораются абсолютно, потому что это бездна мысли невероятной.
Всегда шутка.
Шутка ладно, но это бездна ума. Понимаете, бездна ума и бездна заботы, как люди должны жить, почему они вот там плохо живут, да, то есть они хотят, чтобы лучше было.
Де б не був Михайло Михайлович своєю програмою новою, як єдиний кандидат, самовидвиженець, я хочу сказати, що перемога тільки буде за ним. Чому? Тому що сила у Михайла Михайловича в його правді. Він виходить із народу. Я хочу сказати, що голос Поплавського необхідний в Верховній Раді. Чому? Тому що він все завжди правду каже. І його сила, повторюю, в його спокої. Спокої. Він дуже виважена, толерантна людина. По-перше, він підтримує молодь, він підтримує людей похилого віку і він підтримує всіх талановитих дітей. Так було, так є і так буде. Завжди ваш друг Володимир Гришко.
Михайло Поплавський відомий як людина, яка весь час пропонує і втілює в життя нові проекти. Коли береться за будь-яку справу, доводить її до кінця. Людина невичерпної енергії, сповнений бажанням працювати, цілеспрямований та наполегливий. Він встигає і працювати, і керувати вузом, і опікуватися проблемами українців. Цього разу він подарував макарівчанам позитивний заряд енергії та незабутні враження від концерту.
Сьогодні приїхали ми із групою підтримки Михайла Поплавського на його концерт, тому що ми його підтримуємо і бажаємо йому успіхів, щоб він переміг і далі нас підтримував.
Це єдина людина дії, яка щось зробила. Не для району особисто, а для людей. Був на зустрічі з ним, чув відгуки жителів Фастова, село Новосельці, Ясногородка, окружні села, всі про нього відзиваються тільки добре. Перший раз зустрічаю у своєму житті такого кандидата, який до виборів вже щось зробив для людей. Не тільки його проспекти там висять, а справи його. Я безмежно вдячний йому за те, що він зробив моста, по якому я їжджу до свого району. Так як моя Соболівка не має ні одного магазина, Ні одної людини, ні одної корови, одні пенсіонери. І дітки маленькі. Але як їду по мосту, до серця тьохкає, що це Михайло Михайлович зробив. Звичайно, я буду голосувати тільки за Михайла Михайловича. Одна людина діє.
Нікого концерт не залишив байдужим. Тут виступали артисти, які були до душі і молодому, і дорослому поколінню: Олександр Сєров, Катерина Бужинська, Володимир Гришко, Олексій Матіас, Микола Гнатюк, гурти «Діофільми», «Ріал О», «Пісняри», «Білий Орел».
Хотели бы пожелать всем макаровцам доброго здоровья, счастья и правильного выбора.
И правильного выбора. Михаил Михайлович, мы за вас искренне переживаем, да, радеем, будем очень рады приехать уже на празднование
Радеем <laughs> победы.
Да, на празднование победы. Михаил Михайлович, группа «Белый орел», ваши давние друзья, будут держать за вас кулачки и желаем вам победы. Ура!
Ура!
Ну что, дорогие друзья, сегодня снова я у своего друга в городе Макарове. Поздравляю Михаила Михайловича с тем, что он в преддверии своей победы. Я думаю, действительно, он этого заслуживает. А приехал я его поддержать не потому, что формально, как встречают многих, приглашают артистов для того, чтобы поддержать того или иного кандидата. Нет, это мой старый добрый друг, друг моего детства. И я думаю, что сегодня я могу сказать, что он прошел тернистый, долгий путь, собственно, так же, как и я, добился своего результата. У него есть свой зритель, своя публика, свой контингент, если хотите. И действительно, самое основное, что он занимается культурой. Пожелаем же ему успехов, пожелаем ему здоровья, счастья. Я рад, Миша, тебя поздравить с преддверием. И хочу, чтобы ты был счастлив, чтобы ты был удачлив, чтобы твоя полезность еще стала очевиднее. Хай щастить.
Життєве кредо Михайла Поплавського – жити, любити, творити і перемагати. Важливо не стільки те, де ми зараз знаходимось, а те, у якому напрямку ми рухаємось.
Дорогі макарівці, сьогодні святковий день, ярмарка і великий концерт моїх друзів, які приїхали підтримати незалежного кандидата в народні депутати України Михайла Поплавського. Я щасливий, що маю друзів, і хочу бути щасливий, щоб вашим стати другом. Саме головне, вам міцного здоров'я, оптимізму, Божої ласки кожному із вас, вашій родині, вашим дітям і онукам. Хай щастить і Божого благословення, щоб з вами була віра, надія і Михайло Поплавський.
Михайло Михайлович показав всю щирість і багатогранність української душі. В нього багато друзів і прихильників. Він енергетично і творчо позитивний. Саме це іще раз підтвердив концерт, подарований жителям Макарівського району.